Усім доброї ночі! Якщо пам'ятаєте, мене звати ВолодимирВойтенко і це «Арґумент-КІНО». Розмова про мистецький кінематограф на телеканалі 1+1. А також фільм. І сьогодні у нашій програмі ми покажемо стрічку ірландського кінорежисера Ніла Джордана, яка називається «Хлопчик-м'ясник». На перший погляд, цей фільм видаватиметься класичним ретро, спогадом про дитинство початку 1960-х років. Ми почуємо закадрові монологи від першої особи та побачимо з любов'ю відтворені побутові подробиці того часу. Але в якусь мить приспана кіноувага перевернеться догори дригом. Ми станемо свідками того, як перероджується розум і душа дитини, як із скромного створіння виростає справжній м'ясник – ірландський Джек Різун.
Заспокойтеся, місіс Нуджент. Ви перемогли.
Досі в «Аргументі кіно» ми не показували жодного фільму цього режисера, ірландця Ніла Джордана, що він знімає картини то вдома, то в Англії, а то в Голлівуді. А тепер поспіль демонструємо одразу дві стрічки. За тиждень ще подивимося історичну драму «Майкл Колінз», що вона присвячена борцеві за незалежність Ірландії, власне, Майклові Колінзу. Але розповідь про цей фільм, відповідно, наступного тижня. Тепер «Хлопчик-м'ясник». Ця картина зафільмована за одноіменним романом ірландського письменника Патріка Маккейба. Ніл Джордан прочитав цю книжку, коли знімав у Голлівуді тепер уже знаменитий фільм жахів із Бредом Піттом, Томом Крузом і Антоніо Бандерасом, який називається «Інтерв'ю з вампіром». Він сказав тоді, що нічого подібного про дитинство у світовій літературі не з'являлося з часів, коли Максим Горький видав свою повість, яка теж називається «Дитинство». Зрештою, сценарій до фільму було написано разом із автором роману. Ну а стрічку продюсувала голлівудська компанія Warner Brothers. Було сподівання на звичне жанрове кіно, але вийшло дещо інше. Американці навіть одразу не випустили стрічку на тамтешні екрани. Зате вона зазнала слави у Європі і справедливо зайняла почесне місце поряд із такими кіношедеврами про дитинство, як «400 ударів Трюфо» та «Амаркорд» Фелліні. До речі, «Амаркорд» ми подивимося в «Аргументі кіно» за 2 тижні. Ну а зараз сюжет на згадану тему «Як зображалося дитинство у світовому кінематографі».
Власне, мова піде про образ хлопчика у світовому кінематографі. Тут дуже багато можливостей, і кіно ними скористалося. Загалом можна визначити три традиції зображення хлопчика у кіні. Насамперед, це радянська традиція, у якій йдеться про піонерів-героїв і просто піонерів. І тут діти найперші помічники в ідеологічній боротьбі. Вони викривають класових ворогів, допомагають ветеранам і таке інше.
Хорошо, девочка?
І якщо творці радянського кіноофіціозу такий образ дитини вбачали цілком нормальним, то художники альтернативного спрямування зуміли розгледіти у ньому трагедію. Скажімо, як Андрій Тарковський у своїй дебютній повнометражній картині «Іванове дитинство». Щоб показати скалічене війною дитинство, Тарковський вводить до матерії фільму сни Івана, цілком мирні та пасторальні. Проте війна настільки ввійшла у життя хлопчика, що без неї він не уявляє самого себе.
Так как же это, а, товарищ подполковник? А теперь так, да? Не поеду.
І лише всередині 60-х режисер Елем Клімов спробував зняти ідеологічне закляття із радянського дитинства. Його стрічка «Ласкаво просимо» або «Стороннім вхід заборонений» стала чи не пародією на піонерію з її тотальною показухою та фальшивими ритуалами.
Что это вы здесь делаете, а?
Иди, иди, иди отсюда.
Не мешай. Да ладно, ладно.
Образ хлопчика, котрий весь час запитує, а що ви тут робите, став таким собі піонером-героєм навпаки. Бо на відміну від героїв, він усюди запізнюється і навіть не здогадується, що відбувається навколо.
Давай, гуляй отсюда!
Да ладно, ладно.
Втім, кіножиття американського хлопчика аж ніяк не було простішим. Особливо у 70-ті, коли діти ставали втіленням найпохмуріших фантазій дорослих. Класичним фільмом на цю тему є «Омен» режисера Річарда Доннера. Маленький хлопчик там не більше і не менше, як син самого диявола. І має він за мету втілити бажання свого батька встановити владу сатани на планеті. Автори фільму завзято грали за власними правилами, не шкодуючи ні наших почуттів, ні маленького хлопчака.
Тату, не треба. Тату, ні.
Боже, допоможи. Поліція? Стій! Стій, стріляю.
Проте у 90-ті роки американський хлопчак виправляється. На екрані він утілюється Маколеєм Калкіним, золотим хлопчиком, сказати б, у прямому та переносному значенні. Звісно, він не такий приязний до всіх дорослих, як це можна нафантазувати з його невинного вигляду. Проте він справді знає, кому довіряти, а кому ні, і як діяти в екстремальних ситуаціях. І врешті-решт торкнемося третьої, західноєвропейської традиції. Вона створила ще один образ хлопчика. Тут дитина була ніби сама по собі, ми бачили світ її очима. А франко-канадська стрічка «Леоло» дала слово самому хлопчикові, котрий перебуває у своєму власному світі, де дорослі лише персонажі його фантазій.
Альбере, відпусти хлопця. Альбере, відпусти його.
Власне, європейська традиція виявилася найбільш шокуючою. Саме тут вистачає різноманітних откровень щодо дитинства, хлопчача жорстокість і перший сексуальний досвід.
Ласкаво просимо до оселі Нуджентів, містере Франсі Брейді.
Дякую, сер. Для мене велика втіха зайти у цей дім, ступити на чорні та білі кахлі у дуже охайній кухні місіс Нуджент.
Будь ласка, Франсі, ми дуже тобі раді. А тепер ти маєш з усіма познайомитись.
Я вже з ними знайомий. Ваш чоловік, містер Десятитонний Тухес, і ваш син Філіп.
Хлопчик-м'ясник Ніла Джордана вирізняється на тлі всього сказаного особливо яскраво. Стрічка близька європейській традиції. Але тут дитинство ніяка не метафора і не полігон для випробування дорослих ідей. Головний герой ніби річ у собі, окремий феномен, котрого ніяк не звести до загальних ідей, ні до Ірландії, ні до католицизму, ні до якогось соціального протесту. Цей герой дивовижно цілісний, дивовижно послідовний і водночас дивовижно ненормальний. Звичайній людині важко себе з ним співвіднести. І з цього погляду здається, що він хоче надто багато. Від батьків, щоб його любили, від друга, щоб зберігав вірність, від сусідки, щоб перестала повчати.
Місіс Нуджент, щось спіймали?
Докучлива місіс Нуджент. Як можна вести урок у свинячій школі, коли мене постійно переривають?
Малий мерзотник! Мерзотник!
Він не приховує своїх думок. Можливо, це і ненормально, проте якою сумною тоді виглядає норма. Стрічка Ніла Джордана саме таке своєрідне дослідження норм і патології. Проте усі висновки з цього дослідження має зробити сам глядач.
Франсісе, ти відкрив найдорожчі скарби своєї душі. Який вигляд мав чужопланетянин?
Правду кажучи, він був трохи схожий на вас.
Кажуть, що Ірландія – край ірраціональний. І саме ірраціональність, нелогічність світу і дивні його мешканці найбільше приваблюють увагу Ніла Джордана. А в одного російського кінокритика з приводу, власне, фільму «Хлопчик-м'ясник» я взагалі прочитав, що ірландці належать до мазохістських народів. І увага! Як також українці та близькі ірландцям за кров'ю шотландці. Якщо вони, себто і ми, пишуть книжку чи знімають фільм про своє життя, то жодним чином не намагаються обійти або не помітити бруд під ногами, розводи на стелі, яка протікає, чи синець на лікті. І одразу, мовляв, починається. Та у нас суцільне лайно, всі придурки навколо, і весь світ бардак, і так далі. І тому подібне. Тож давайте придивимося уважніше, наскільки і чим ми схожі на ірландців. Коли ж продовжити про Ніла Джордана, то варто зауважити, що він розпочинав як письменник. Та й зараз продовжує цю практику. І романи Ніла Джордана достатньо популярні у нього на батьківщині, в Ірландії. Ну а до кінематографа він теж потрапив як літературний працівник, як літконсультант, якого запросив Джон Бурмен для знаменитого тепер фільму «Екскалібур». А тим часом Ніл Джордан не тільки проводив літконсультації, а і зняв документальну стрічку про фільмування «Екскалібура». Ну а що далі було у біографії Ніла Джордана у нашому сюжеті.
Не ходи, дівчинко, лісом гуляти. Прийде сіренький вовчок і укусить за бочок. Така собі вільна інтерпретація знаменитої казки Шарля Перо – це друга режисерська робота Ніла Джордана. Фільм називається «У компанії вовків». Він наповнений фройдівськими символами, що надає відомій історії нового контексту. Червона шапочка – незаймана дівчина, темний ліс – її поки що непізнане сексуальне життя, а сірий вовк – перевертень у чоловічій подобі, з яким рано чи пізно доведеться зустрітися кожній жінці.
Завуальована еротичність – це характерна ознака кінематографа Джордана. Головну героїню фільму «У снах» переслідують нічні кошмари. В них чимало символіки. Озброївшись сонником Фройда, можна припустити, що жінка просто невдоволена сексуальним життям і підсвідомо хоче позбутися свого чоловіка, що врешті-решт і підтвердиться кінострічкою. Жіночі образи у фільмах Джордана особливі. У знаменитому інтерв'ю з вампіром серед усіх виведених і по-своєму нещасних упирів найбільшого співчуття викликає маленька вампіриця.
30 years had passed, yet her body remained that of an eternal child.
Минуло 30 років, а її тіло лишалося дитячим.
Her eyes alone told the story of her age, staring from under her doll-like curls with a questioning that would one day need an answer.
Вік видавали тільки очі. Вони дивились на вас з-під кучерів з німим запитанням, на яке рано чи пізно доведеться відповідати.
Вона ніколи не знатиме, що значить бути жінкою. Її тіло не набуде дівочих форм. Все своє вічне упирське життя вона зовнішньо залишатиметься дитиною.
Клаудіє, що ти зробила?
Те, що ти мені наказав.
І залишила труп гнити тут?
Я її хотіла. Я хотіла стати нею.
Вона збожеволіла.
Клаудіє!
Забруднює наш дім.
Ви хочете, щоб я вічно лишалася лялькою?
Клаудіє, не треба.
Чому? Хіба я не можу змінитися, як усі?
Джеку, це ти? Господи, я не знаю, що зі мною сталося, але я почуваю себе жахливо. У мене все болить. Помасажуй мені спину.
Зазначимо, що так звана нечиста сила, вампіри, перевертні і привиди є предметом постійного режисерського інтересу Ніла Джордана. Пояснюється це просто. Ніл Джордан – ірландець, а ірландцям властиве ірраціональне сприйняття світу.
О, Боже.
Джек.
Шерон. Шерон, люба, що трапилось?
Джек.
Дай хоч поглянути на тебе. Прошу. Не змушуй помирати, як тварина.
Джордан залишається ірраціоналістом, навіть коли знімає реалістичні драми. Здається, режисер переконаний у нелогічності людського життя, і це дозволяє йому робити круті повороти в сюжеті. Фільм «Жорстока гра» починається як бойовик про ірландських терористів. Один з учасників банди повинен вбити заручника, але, пожалівши його, дозволяє йому втекти. Заручник виривається на свободу і потрапляє під колеса вантажівки.
Джонні!
Далі невдаха-терорист, прийнявшись почуттям провини, вирушає на пошуки дівчини загиблого хлопця, знаходить її і закохується. Але дівчина несподівано виявляється чоловічої статі.
Ти що, не знав? О, Господи.
«Жорстока гра» вважається одним з найкращих фільмів Джордана. В ньому переплелися кілька гострих тем і особливо дражливих для Ірландії. Передусім це тероризм і гомосексуальні стосунки. За сценарій до «Жорстокої гри» Ніл Джордан отримав свого першого і поки що єдиного Оскара. Ніл Джордан вже давно свій в Голлівуді. Він достатньо знімає в Америці і знімає різножанрове кіно. Але Джордан не став голлівудським режисером у класичному розумінні цього слова. В його фільмах завжди присутній ірландський дух, зіткнений з віри в Бога, привидів та прагнення національної незалежності. На свій ірландський патріотизм Ніл Джордан довів ще, знявши фільм про легендарного засновника Ірландської республіканської армії Майкла Колінза.
А тобі зараз порахують ребра.
Хто мені порахує ребра? Вранці, будь ласка, не заводься.
Вперед, баці.
Чорт! Господи!
Ну а потім повернувся до своєї улюбленої теми – дослідження ірраціонального життя пересічних ірландців, серед яких запросто може з'явитися ось такий хлопчик-м'ясник.
Як уже було анонсовано, за тиждень ми подивимося іще один фільм ірландського режисера Ніла Джордана. І це буде біографічна драма «Майкл Колінз». А зараз «Хлопчик-м'ясник». За цю роботу Ніла Джордана визнали найкращим кінорежисером на Берлінському фестивалі 1998 року. За цей самий фільм Едріан Брідлі отримав Фелікса як найкращий європейський оператор, а 14-літній виконавець головної ролі Фрейсі Бредлі отримав низку нагород на міжнародних фестивалях. Отже, за кілька хвилин на нас чекає коктейль із натуралістичного гіньйолю, із містичної романтики та комічної мелодрами. Начувайтеся, за кілька хвилин до вас завітає хлопчик-м'ясник. Кінематографічної ночі.